Сум, біль та сльози знову прийшли у Дубенську громаду. вісімнадцятого лютого жителі міста Дубно до місця вічного спочинку провели свого воїна-героя, сержанта Анатолія Савчука, який ще у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист України.
тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині назавжди зупинилося серце нашого дубенчанина, командира другого зенітного артилерійського відділення зенітно-ракетного взводу роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят шістдесят дев'ять сержанта Савчука Анатолія Васильовича.
Воїн Анатолій народився у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, навчався у Дубенському ліцеї номер вісім, писав вірші та любив куховарити. Щирим, привітним та життєрадісним пам'ятатимуть Анатолія Савчука усі, хто його знав.
До якої належав.
Ми прийшли всі, просто сумуємо, плачемо всі, не можемо, бо все, що, все, що ми бачимо, Толік робив, Толік робив, Толік робив.
Віддати останню шану своєму командиру, сержанту Анатолію Савчуку, приїхали і його побратими, які разом захищали повітряний простір країни.
Наш Тоха, так ми називали його в роті, прийшов і стали до формування нашого батальйону територіальної оборони. І вже більше року ми знаходимося на передку, де зустрічаємося з ворогом лице в лице. Це велика людина, людина з великої букви, відмінний командир, надійний товариш. Його екіпаж, який прикривав повітряний простір нашої держави, був одним із кращих не в батальйоні, а в бригаді. Хлопці виконували завдання. Завжди ми могли б покластися на нього. І сьогодні я хочу запевнити вас всіх, що ми за нього помстимося. Як і за тих наших побратимів, тих воїнів, які поклали своє життя.
Поминальне богослужіння звершила помісна церква євангельських християн-баптистів Віфанія, до якої належав воїн Анатолій. І перед прощанням на центральному майдані міста у церкві відбувся вечір пам'яті та траурне богослужіння.
Свого часу наш друг, воїн Анатолій, він працював коло нашого молитовного будинку. Він ще не був, не належав до церкви. Але ми, коли зараз приїжджати повз наш молитовний будинок, на ньому написано такі слова. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, я вас заспокою. І ці слова були написані нашим братом. Він працював в цій фірмі, де виготовляли оці букви, слова.
Анатолій і тисячі наших героїв, які віддали своє життя за нашу країну, вони не надаремно це зробили. Ми побачимо результат цього. І найбільше побачимо його, коли повернеться на цю землю той, в кого ми всі віруємо.
До спільної молитви на Майдані приєднались представники Православної церкви України, небайдужі жителі міста Дубно, представники громадськості, друзі та усі, хто знав, любив та поважав полеглого воїна.
Я Анатолія не знав ніколи, але сьогодні такі гарні слова, які були про нього сказані, да й про всіх, кого ми тут проважаємо, тільки саме найкращі, найліпші, найдобріші слова про наших героїв. Спи, герою наш, ми тебе будемо пам'ятати і будемо все робити, щоб наша Україна скоро була вільною.
Сьогодні біль дійсно наповнює всіх нас. І ця біль про себе буде давати знати, на жаль, все наше земне життя. І я хотів би сьогодні на завершення ще пригадати одні слова про ту боротьбу, яку ведуть наші воїни. А саме, що вони борються не через те, що ненавидять тих, які стоять впереді них, а через те, що вони люблять тих, які стоять за їхніми спинами. Це слова Романа Шухевича.
Після прощання на центральному майдані міста траурний кортеж рушив до кладовища по вулиці Семидубській, де на Алеї Слави поховали воїна Анатолія Савчука. вісімнадцяте лютого у Дубні оголошене днем жалоби. Світла і вічна пам'ять герою.